Привіт, привіт. Ой. Але то вже, друзі, голова і два вуха. Вийшла, капці забула взути. Ну то що я зроблю? Чекайте, то вже постарша людина. Головне є, привіт.
Але її запитаю. Зараз запитаю.
Зараз. Так, понеділок. Ми зібралися з чоловіком. Їдемо до міста. Дивіться, якраз у нас машина викидає сміття. І мені якраз туди треба, друзі, до них, до того катрубу. Треба мені оформити договір мамі, щоб привезли бачок такий. Бачите, в нас дають бачок і дають ще отаке, так би, на пластикову тару, так, щоб не кидати, окремо пластикову тару кидати. Так би сортують вже мусор. Хочу сьогодні поїхати в ту контору їхню, взяти мамині документи, туди поїхати і оформити її бачок. Бо вона має сміття, але її треба далеко носити. Так би загальний. А треба її зробити так, щоб вона мала тільки, щоб вона собі кидала і нікуди не ходила, вона не вона ходити. Так що сьогодні маємо ще час і швиденько їдемо, то зробимо, все оформимо і тоді додому, до роботи. Вже до мами приїхали, котові їсти. Хліб, вода, блок води. Йдемо. Котові таке всяке перемелене, друзі. Не маю чим їсти. Має йде зуб. Хліб, нате.
То не мені, то не мені, то котику.
Котикові аму. А люди, а ті дівчата кажуть, а то бабці того фаршу. Кажуть, та то не бабці, то котикові. <laughs> Бабці не треба того фаршу. То котикові фарш. Каже чоловік, що пробувати? Та треба їсти, треба що пробувати?
Пробувати.
Дивитися, то треба їсти. Давайте.
Багато мені. Тільки не з'їм, мені чуть-чуть каванчик.
Йому додому, йому в кульочок додому.
Та вдома ж є, ще не з'їли.
Ще є з рулетами. Ой, мала взяти вам з рулетами.
Та ти добра дитина.
Ну, а що, добра дитина? Давайте документи, бо нам треба їхати.
Десь яке.
Та бачу. Зараз документи взяли, тепер сміття йду, все повикидаю. Тут трошки, там десь трошки. Треба все позбирати, піти викинути на смітник. Бери оцево тяжче, а я візьму цево. Ти бери ту сумку, а я того.
Ну от я того.
Того легка, сумка тяжка.
І того ще вон є, бачиш, він це.
А ще в хаті маєте чи не маєте?
Ні, Оксана не забрала.
Воно не тяжке, воно не
А я, твоє тяжке.
Ну,
Давай візьмемо до дві ручки, чекай. Чекай. Друзі, ми вже вдома. Документи оформили. Чекайте, таке сонце. Оформили вже договір. Тільки нема бачка. Є, але великий. Мамі треба такий маленький, як наш. Нашої великого бачка. Та й все. Бачок наш самі забрать. <laughs> Думали, що вони привозять, ага, ні. Бачок як цей, треба їхати самому по той бачок. Не знаю, як його привезти в тій машині, але щось придумаємо, головне, щоб був. Одну справу зранку зробили. Одну справу залагоджено з понеділка. То, що треба. Ходи сюди. Ходи. Ходи. Та то я, ми ж не бачу, боже, сліпе як потороче. Таблетку йому взяла сьогодні. Таблетку зараз дам. Сімпаріку від цього. До речі, питалися, яка, я зараз покажу, друзі, але вона без упаковки. Зараз покажу, яку ми йому беремо. Ходи, пішли. Ось таку ми беремо. Сімпаріка, жувальні таблеточки 10 мг. Ось така. Для собак масою 2,5-5 кг. Він має 3. 320 гривень така таблеточка. Ходи сюди. Ходи, ходи. Зараз, зараз, зараз. Тільки нагадування поставити собі. А де? Таблетки страшне, друзі. Ото переживаю, не раз є впаде якась таблетка, знаєте, і це. Я скоро забираю, бо він все, що знайде яку-небудь таблетку, він все з'їсть. Дивіться, на таблеточку. Бачите, як таблетки? Боже, хтось фарш пхає, хтось в що. Мій пес лигне, він без упаковкою лигнув, якби дали. Ні-ні-ні, бачите? О, дай. Ні-ні-ні-ні-ні, то нема що. Друзі, така жара на дворі. У нас сьогодні має після обіду бути дощ. Має бути, ну, вже захмарилося. І так, знаєте, як то не душно, але так якби в мішку, так парить. Добре, купила помідорів, купили хліба та й приїхали, води ще купили. Помідори, до речі, до нас 57 гривень. Друзі, такі помідорки. 57 гривень. А ну, ось такі вже помідорки. Все, і більше нічого, ще хліба купила. І водичку. Один в морозилку хліб, один в цьому йде. Все. А, друзі, дивіться, олії має скільки. То все олія. То мама нам привезла з Італії. Купа олії оливкової. Та й все. Добре. Чого ти тата драпаєш? Чого ти драпав? Чого ти драпав? Давай цяцьку свою. Давай цяцьку витягай. Може, ми той килим би витягнули сьогодні чи ні?
Ні.
Не хочеш ще? Так ми почали тиждень, друзі. Бумикові з таблетки, мамі з документацією. Ну, бо то треба зробити, вона сама не піде та й не зробить того.
Так почали тиждень. А вдома маємо теж багато роботи. Треба зараз йти в город, але там так пари, так душно. Пише в нас, що на четверту годину має бути гроза, має бути дощ. То бодай до четвертої години треба встигнути то зробити. Добре, друзі. Тоді зустрінемося на наступному каналі. На Олі Фриз. Тиждень почався. А, малину сьогодні в нас не приймають. Верніше, на прийомці приймають, але приймають оптовиків, тобто ті, що мають багато привозять. Знаєте, 100 кілограм більше. Ми не оптовики, ми не маємо стільки кілограм. І ми не маємо ще сьогодні що збирати. Тому поки що з малини не почали. Але з того, що треба. З того, що треба, бо Бумік теж тікає за городи, тікає. Ми йдемо на городи чи йдемо в малину, і він втікає за городи. Як немає таблетки, то є велика проблема, бо як, не дай Бог, кліщ буде, тоді вже не спасе ні таблетка, тоді вже нічого, тоді вже треба буде капати, і то не знати, чи вже в такому віці ми його годні будемо витягнути. А, до речі, приходила в цьому. Приходила в ветклініку, то там, де я беру ті таблетки, то купа котиків, песків, купа лікується. Що ви думаєте? Так що треба вважати, коли таблетка виходить дія. Нам ще в суботу вийшла дія. Але не вихідні, субота, неділя, тому я не годна була взяти. Можна в аптеці звичайній купити, там є набагато дешевші ті таблетки, вони щось діють надовго. Але я вже знаю, що Сімпаріка, то є Сімпаріка. Вона перевірена вже за стільки часу, і я собі спокійна, я знаю, що я дала, і він собі літає куди хоче, і кліщі в нього знаходжу, і слава Богу, нема проблем. Та як, не дай Бог, якби не був під тою Симпарікою. Так що я ліпше заплачу тих 320 гривень на 4 тижні, але чистий спокій, нехай пес де хоче, та ходить. І не боїмося. Добре, друзі, ми передіваємося і гайда в город, бо треба, є робота. Поки дощу нема, встигнути щось зробити. Вам всім гарного початку тижня, щоб він був спокійний, хоча вже не спокійний. Не знаю, як вас, напевно, по цілій Україні. Вже почався не дуже спокійно. Але бажаю вам, щоб був спокійний, друзі, щоб все в нас було добре. Все, до вечора, на сільський блогер. Гарного початку тижня, гарного дня. Па-па.